Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують.
Карітас Коломия, хочу вам сказати дуже-дуже велике дякую за чудовий, прекрасний майстер-клас, що ви зробили для наших діток, приготували вашим поварам. І прийміть від нас подяку, ось таку ми вам вручаємо. Так що приїжджайте до нас в гості.
Дуже дякую.
Дякуємо!